Ситуацію на фронті продовжуємо обговорювати в нашому ефірі. Петро Черник на зв'язку, військовий експерт. Пане Петре, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, зараз дуже багато уваги приділяється щоденним таким ранковим звітам Американського інституту вивчення війни. Це громадська організація, але вони дуже виважено і, на мій нефаховий погляд, професійно, наскільки я можу судити, оцінюють ситуацію на фронті і роблять свої щоденні звіти. Так от, одне з останніх їхніх таких досліджень стверджує про те, що росіяни вже втратили свій наступальний запал і можливості наступати в Україні. Єдине, що їм залишається, маючи такий запас ресурсів, який у них є, на думку Американського інституту вивчення війни, це оборонятися. Чи ваші е, спостереження і дані підтверджують цю думку, що росіяни вже не можуть наступати, а можуть тільки оборонятись в Україні?
Так, я цілком поділяю цю думку, і тут, як би не дивно звучало, філософія моєї відповіді буде лежати в тому, що все залежить від нашої протиповітряної системи оборони. Чому саме так? Для того, щоб по-справжньому наступити, потрібна дуже серйозна авіаційна підтримка. У першу чергу великі бомбові атаки. Росіяни не можуть входити у наш повітряний простір, а отже нічого подібного, щоб підтримати свої війська авіацією, вони організувати не можуть. Це момент перший. Другий момент – потрібні насправді дуже серйозні танкові бронеполки. Тут взагалі колосальна проблема. Російська Федерація втратила майже дві тисячі дев'ятсот танків. Хочу нагадати, що на початку цієї війни у них усього на марші було у межах три тисячі триста броньованих танкових машин. І в такому контексті треба на це все дивитися. Разом з тим видихати не доводиться, бо для глухої оборони в них вистачає і низового артилерійського озброєння, і будуть за методом канібалізму знімати із консервації танки Т шістдесят два, треба дійдуть до Т п'ятдесят п'ять, тобто видихати не маємо як.
Ну, але після цього напрошується наступне логічне запитання: а як бути з можливим українським наступом в час зимовий? Тому що всі пророкують, якщо росіяни не можуть самі наступати, то і за словами міністра оборони Британії, за словами міністра оборони Латвії і багато інших експертів кажуть, що це час, який має використати Україна для свого наступу. Але виходячи з вашої е, експертної оцінки, без серйозної авіації наступати не дуже логічно, а у нас авіація не найліпшим чином розвинена станом на зараз.
Так, і я буду далі розвивати свою точку зору. Маємо пам'ятати, що будь-який наступ потребує створення переваги над противником у три рази, а то й чотири, а то й п'ять. У першу чергу живої сили і, що найголовніше, наступальних озброєнь. І маємо пам'ятати, що той метод, який практикують росіяни, який називається Жуковщина, для нас неприйнятний. Дійсно, ми можемо зібрати всіх чоловіків, навчити їх, озброїти і кинути у м'ясорубку. Але задаємо собі питання, навіть якщо виб'є противника, то через два-три роки Російська Федерація буде мати нове військо. Не поганеньке, але воно І вони візьмуться за своє. А наш солдат, з огляду на наші мобілізаційні ресурси, він безцінний. На мій погляд, немає кращої методики, ніж Херсонська, яку би я назвав логістичний вогневий зашморг. Помаленьку виснажувати стратегічно їхні ресурси. Ми маємо де поповнювати, попри те, що в них запаси доволі великі, але вони не є нескінченними. Такий собі український Верден.
Е, і ще одне запитання, пане Петре. Генштаб повідомляє про те, що в Пологах, це на Запоріжжі, росіяни частину військ відводять. Ми сьогодні спілкувалися з прес-секретарем цього напрямку, пресофіцером, він сказав, що це ротація. Але, в принципі, з таких офіційних даних Генштабу, я пригадую, починалося повідомлення про поступовий відступ російських військ і на Харківщині спершу, а потім на Херсонщині. Чи може оця ротація і оце відведення військ свідчити про те, що росіяни з Запоріжжя теж будуть потихеньку відповзати, концентруючись здебільшого на Донецькому напрямку?
Цілком слушна і правильна думка, але не поспішати, що в них уже немає потенціалу для виставляння ар'єградів і прийняття оборонних боїв. Таких, такий потенціал у них ще є. Але сам факт того, що вони переконцентровують сили, є ознакою, що дійсно в них почалася серйозна підготовка як з особовим складом, так і найголовніше з серйозною бойовою технікою. І, на мій погляд, будуть концентруватися на Бахмутському напрямку, бо він і надалі для них і політично, і суто логістично, нагадаю, є Дебальцевський залізничний вузол, який довозить боєприпаси, залишається для них стратегічний, стратегічним. Саме там, на мій погляд, відбуватиметься з їхнього боку найсильніший оперативний тиск. В загальному підсумку Російська Федерація не спроможна розвивати повноцінні великомасштабні наступальні операції. Це вже феномен, що двадцять друга армія наступає на другу армію світу.
Так, це увійде в історії, в історичні підручники, в підручники з воєнної тактики і стратегії. Дякую, пане Петре, за ваші роз'яснення. Петро Черник, військовий експерт, був з нами в ефірі марафону «Єдині новини». Ми продовжуємо слідкувати за всім, що діється, і по можливості оперативно видавати це в ефір.